Що ускладнює прогнозування результату у фарбуванні, на твою думку, на твоєму досвіді?
Буває, клієнти не враховують цей момент або забувають, ускладнює прогнозований результат, якщо на волосі були якісь модифіковані процедури по типу кератинове вирівнювання, ботокс, біксіпластика. А також, якщо, наприклад, дівчата, я знаю, був такий момент, коли дівчата за допомогою хни безвідтінкової намагалися зробити ефект ламінування, щоб волосся було гладшим і блискучим.
І коли вони про ці моменти мовчать, не повідомляють майстру, то тоді дійсно це дуже впливає на кінечний результат, і тоді, виходить, ти як майстер зробила все по максимуму, підібрала формулу фарбування, все заклала, а на виході виходить чи зелений, чи взагалі не профарбоване волосся, тому що були ці процедури.
Так. Так. Так, або ми отримуємо не той результат, який очікували. Саме в тому, що, наприклад, темні відтінки на модифікованому волосі можуть значно сильно затемнюватися при фарбуванні, при накладанні пігмента, або дуже погано освітлюватись. І коли клієнт замовчує ці моменти, ми втрачаємо якість.